Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кайр. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Вже більше ніж півтора року наша країна продовжує боротьбу за свободу та й взагалі за своє існування. Продовжуємо жити в реаліях війни, але якби важко нам не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці, робимо від себе все можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Взагалі, в мене викликає повагу будь-який український бізнесмен, спеціаліст, не знаю, стартапер, який робить все можливе, щоб український бізнес успішно працював. Сьогодні у мене в гостях буде саме така людина, радий вам представити. Вілянський Тарас, керівник з розвитку бізнесу проєкту «Смарт Каса». Тарасе, вітаю.
Доброго дня вам.
Тарасе, вітаю вас ще раз. Ви у нас не вперше, в принципі, це не секрет, але зараз український бізнес активно занурився в процес фіскалізації бізнесу. І я так розумію, що ваша продукція зараз прям, ну, дуже популярна, тому розказуйте про свій зручний, простий, сучасний девайс, декілька слів про смарт-касу в цілому, ну і будемо говорити детальніше про це.
Так, як завжди, Смарт Каса користується популярністю, але зараз в зв'язку з, з фіскалізацією і бізнесу потрібно видавати фіскальні чеки, то Смарт Каса користується популярністю серед торговців з кожним днем більше і більше, і так як це єдине в Україні комплексне рішення для ведення бізнесу, банківський термінал, касовий апарат та програмне РРО. Тому зараз як власник бізнесу, який вибирає на ринку серед різних продуктів, це нашого обладнання, іншого, там йому принтер від, від одного виробника, РРО від іншого, термінал від іншого банку, тому йому важко обрати. Тому як Смарт Каса – це вже комплексне рішення, тоді, коли він звернувся до Смарт Каси, у нього вже все в одному, все включено, все працює, все точно просто.
Якщо хтось ще не чув про смарт-касу, впевнений, що підприємці і активні підприємці вже як мінімум чули, а може вже і користуються. Але якщо хтось такий є, що не знає, взагалі для кого смарт-каса може бути, ну, максимально, скажімо так, продуктивною і необхідною?
Смарт Каса є унікальним продуктом і універсальним, але підходить для будь-якого виду бізнесу. Тому торговець, який придбав Смарт-касу, може використовувати будь-який бізнес. Чи кав'ярня, чи служба доставки, чи продуктові магазини, ті, хто торгує квіточками, для всіх підходить повністю Смарт Каса. Зручний дисплей, підтримка двадцять чотири на сім. Ну, зараз в зв'язку з комендантською годиною то не двадцять чотири на сім, але в цілому двадцять чотири на сім підтримка, допомога через різні месенджери, допомога включенні, фіскалізації. Тому для бізнесу, який обирає Смарт Каса, проблем в подальшому із підключенням, з обслуговуванням взагалі немає.
А от є ще одна, да, дійсно така штука. Для підприємців, я знаю, що у вас такий період був, можливо, ще й залишається. Ви раніше давали пробний, не такий, не знаю, <laughs> період, да, коли можна було все поклацати, подивитися, як воно працює. Чи залишається це і ну, чи активно користуються цією опцією ваші клієнти?
Да, як все як завжди, в принципі, в зручності користування ми даємо пробний період, у нас є додаток на телефон, який взагалі зараз почав, який був просто пробник, і ми давали в тести, зараз в нього найбільше скачувань в Google Market, то серед користувачів по зручності. І ми зараз будемо ще впроваджувати ще додаток, який вже буде не тільки як пробний, він і так використовується як фіскалізатор, але ми зараз його покращимо, щоб і ніша, яким не потрібно було обладнання, вони вже могли качати додаток і їм фіскалізуватись. Тому додаток, який був спочатку тестовий, став тепер уже прод-версією, якою дедалі більше і більше користуються власники бізнесу.
Слухайте, ви вже обростаєте різними додатками. Я прям, я в кінці спитаю про плани, що буде далі, але зараз ще трошки скажіть, будь ласка, ще одна така штука. А, у великих містах проблеми, в принципі, з цим немає, але от підприємців, ну, мабуть, середні та маленькі підприємці в маленьких містах ближче до лінії фронту можуть бути проблеми, перебої з електрикою, з інтернетом. Як тут справляється з цим Смарт Каса?
Смарт Каса справляється з тим, що в нас є батарея автономна, яка може до двох-чотирьох годин працювати, ну, залежно від кількості чеків, навіть може цілий день, якщо один, два, три чека видаєш, да, відповідно. Тому з цим проблем у власника бізнесу не буде. Також в Смарт-Касі доступний офлайн режим, який відповідає всім правилам податкової, законам України, і відповідно з'явиться інтернет, чеки відгрузяться, а так власник бізнесу може видавати чеки і користуватись обладнанням.
Угу. Угу, зрозуміло. Тобто, коротше кажучи, ніякий блекаут вам, в принципі, не страшний вашому девайсу теж.
Да, блекаут не страшний.
А, сервісне обслуговування теж важливий момент. Ну, мало ли, як то кажуть, щось не, ти, не туди тицнули, да, щось десь підвисло. Ну, всяке буває. Ну, техніка ж така. А, як з цим, як людям виходити, у вас якісь сервісні центри, як це, чи, можливо, опять же, знову ж таки, за допомогою додатків якось якісь там секретні клавіші треба натиснути?
Да, як визначилось, головне в таких продуктах це сервісне обслуговування, тому що зараз девайсів з'являється різних, різних компаній, але головне для будь-якого бізнесу це підтримка. Тому ми, як завжди, будуємо підтримку, збільшуємо сам персонал відповідно до кількості запитів. Відповідно, у нас є і гаряча лінія, яка працює з восьмої зараз до дев'ятої години, але будемо збільшувати час роботи, тому що, відповідно, комендантська година збільшилась. І власникам бізнесу потрібно задавати питання ночі, вечором будемо так говорити. І чат-боти, месенджери. Плюс у нас унікальна підтримка, так як ми є власниками і розробниками повністю всього продукту, тому бізнес, який купує Смарт Касу, він може отримати питання навіть по Як по ключам, які не касаються смарт-каси, як РРО їх загрузити, які ключі вибрати, такого плану. Тому вчора ми задали питання, один власник бізнесу, що таке консьєрж-сервіс? Я говорю, це те, що не стосується смарт-каси, але вам потрібно допомогти.
Угу.
Тому така ситуація. Тому зараз ми покращуємо сервіс. Ну, у нас він і так і працює ідеально, але в цілому ми зараз вже вирішуємо інші питання із бізнесом, які навіть не стосуються смарт-каси, але вони потрібні для того, щоб працювати на смарт-касі.
Тепер такі теж уточнюючі питання, да, що потрібно? От зараз нас почув, умовно кажучи, підприємець, де він може це придбати, як він, що йому треба для цього? Я так розумію, що там ще треба обрати банк, як це зробити, як підключити це все пошагово. Розкажіть, як, ось, скажімо так, почати співпрацювати з смарт-касою.
Да, Смарт Каса — це точно просто, тому для вибору смарт-каси заходиться на сайт Смарт Каса, купується обладнання. Також наші продавці перед відправкою проконсультують, що потрібно зробити. Ми передаємо автоматично вже дані в банк, щоб банк набрав власника смарт-каси, дав консультацію, як підключити оплату картою, еквайринг на термінал. І є можливість через наші банки-партнери підключатися до будь-якого рахунку. Тому навіть для тих, хто не обрав з наших партнерів банк, то за допомогою наших партнерів банків ми домовились так, що за допомогою їх ми можемо підключатись до будь-якого рахунку. Тому, в принципі, всім, кому потрібно розрахунок, хто ще вагався, не обрав смарт-касу, бо банк йому там не сподобався, бо у нього був свій банк, тому має можливість підключитися до будь-якого рахунку за допомогою смарт-каси. І також ми максимально допомагаємо, хто, наприклад, отримав смарт-касу, забувся, що йому потрібно йти в банк, то ми зараз відправляємо повідомлення в месенджери, в чати, що не забути підключити еквайринг, це зручно, бо всі хочуть картами розраховуватися. Якщо ви там РРО точно зареєстрували, ще раз перевірте, щоб чек був такої форми. Тому, відповідно, ми слідкуємо, що всі власники наших терміналів мали правильні чеки, заповняли правильно дані, тому що це критично може бути в подальшому, <laughs> коли отримують штраф. Тому не хотілося, щоб всі не отримали штраф, тому ми, відповідно, їх всіх перевіряємо. Коли вони звертаються навіть на підтримку, ми зараз домовилися, що будемо перевіряти їхні дані, що правильно були заведені. Що він, наприклад, просто зателефонував, в нього якісь є питання, але паралельно менеджер з підтримки перевірив, що в нього все правильно заповнено, що все відповідає дійсності.
Так, я зрозумів, вам залишається бути просто вже як персональним бухгалтером, ще казати так, ви не забули там заплатити податки, не знаю, там що ще зробити, <laughs> далі тому подібне.
Ну, може, ти, в подальшому може бути якась автоматизація, <laughs> на що ще й платила податки за торговця, хай дає доступ до рахунку. <laughs> Зайде, заплатив, задонатив.
Ну, правильно. All inclusive, насправді.
<laughs> Все вірно.
А от і якраз переходимо про плани. Як далі плануєте, що ще розвивати? Я розумію, що зараз у вас, в принципі, активний період, да? Можливо, але, можливо, ще готуються якісь нові там, знову ж таки, додатки чи нові функції.
Ми, як сам продукт Смарт Каса, він уже сам термінал, обладнання, він відповідає всім правилам і побажанням торговців. Тому ми зараз працюємо над кабінетом Смарт Каси, щоб уже якраз закривати тим, хто хоче взагалі там статистику детальну, аналітику, хто скільки заробив, коли запрацює, хто коли прийшов його касир на роботу, не загальну, для, а вже більш детально, щоб повністю закрити, як для тих, кому потрібне обладнання, ми це вже закрили, тим, хто має, хоче трішки автоматизації. І зараз ми якраз будуємо плани, щоб побудувати звіти всякі податкові автоматичні, нагадування всякі в кабінеті, тому ми зараз вже над цим будемо працювати.
Ох, і ви так дуже активно розвиваєтесь. До речі, я подивився, ті, хто нас буде дивитись на Ютубі, побачить, що Тарас завжди приходить зі своїм девайсом. От, ну, радіослухачі, повірте мені на слово. У вас, я так розумію, форма девайса постійно змінюється, вона стає у вас ще меншою і меншою. <laughs> Скоро буде прям, ну, як мобільний телефон, маленький причому.
Да, ну, ми, у нас був стандартний девайс, який ми до цього був користувались, але відповідно там міняються деякі правила. Сам, самі функції між старими девайсами не відрізняються, змінився дизайн девайсу, відповідно ж, роки ж ідуть, да, тому додали там лише Type-C різниця, а в самому дизайні, функціоналі не буде різниці між девайсами.
Угу.
Кому потрібні, там, хто переживає, що це більш таки тонкіший, слім, то може замовити <laughs> більший, надіжніший, але в цьому якось не міняється взагалі.
Друзі, ось так от. Сьогодні у нас в гостях Вілянський Тарас, керівник з розвитку бізнес-проєкту «Смарт Каса». А, Тарасе, я ще раз дякую, що ви прийшли, розказали про е, таку штуку. Е, улюблені наші українські підприємці. Зверніть увагу, дуже класний, потрібний девайс. А головне, дійсно, е, прям купуючи девайс, отримаєте ще і в, не скажу в подарунок, но, але, скажімо так, е, до нього велику кількість різних послуг і, в, в принципі, за вами практично, скажімо так, вами опікуються. Да? Вот, тому Смарт Каса – це вже не тільки девайс, дійсно, це вже такий величезний, величезний проект. Я вам бажаю успіху, Тарас, допомагайте українському, українському підприємцю в ці нелегкі часи. Нехай український бізнес рухається далі і далі, розвивається. Головне, що український бізнес ще й платив податки, що важливо для країни, особливо в такі важкі часи. А я так розумію, що ця штука теж допомагає і, ну, скажімо так, спрощує певні процеси для того, щоб дійсно бізнес був максимально і продуктивний, і працював по закону.
Да, штучка податки не платить, але допомагає їх <laughs> контролювати.
Контролювати. Це важливо, до речі. Отже, Тарасе, дуже дякую вам за те, що прийшли і розказали дуже важливу річ. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш ефір. Сьогодні у нас в гостях був Вілянський Тарас, керівник з розвитку бізнес-проєкту «Смарт Каса».
І е, дуже класно, що є українські бізнесмени, українські проекти, які допомагають українському бізнесу. Ми, в принципі, з ними в цьому теж колеги. І дуже раді з вами спілкуватися і допомагати українському бізнесу працювати в ці нелегкі часи. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.